Привіт всім, друзі, всім підписчикам мого каналу. Сьогодні я нарешті завершив перший етап свого апдейту в своїй майстерні. Починаю із дверей. Хочу вам показати своє царство, де я проводжу свій весь вільний час. Бачите, пофарбовані двері. Нарешті знайшла місце моя вивіска, яку я робив. Ну, запрошую сюди. Як я і обіцявся, перший етап складався із, для, із того, щоб зробити стелю. Нарешті я докрутив цю стелю, пофарбував її в білий колір. Одразу світло стало набагато більше, чесно. От просто набагато стало світліше. І коли почав робити такий капітальний такий ремонт косметичний, то виявилося, що в мене є достатньо багато місця вільного в майстерні, а мені його завжди не вистачало. Ну от, пофарбував я, побілив верніше стіни вапном, пофарбував фарбою стелю, свій стелаж пофарбував зелений колір, заставив сюди свої пиломатеріали. Сюди в кутику гарно поскладав залишки обрізки різної деревини. Стенди зробив от на струбцини, пофарбував свій єврокотел на євродрова. І бачимо, скільки багато місця залишилось. Станки стоять, все як повинно бути. Е, наступний етап. Наступний етап планую вже доробити повністю електрику, світло в різних зонах, де я буду працювати, зробити власні свої такі якісь світильники, наподобі як Руслан Деркачук собі робив, хочу зробити, і повішати їх в чотирьох зонах і мати можливість їх окремо включати. Плюс третій етап завершання — це є аспірація. Нарешті, щоб не було тут пороху, а можна було нормально працювати за станками і дихати на повні легені. Ну, кому сподобалось це відео, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал. Радий всім, всім, всім. Залишайте коментарі. До зустрічі!